Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, вітає. Маємо для вас ось таку круту чудову новиночку. Це у нас автомобіль Audi e-tron S, сама максимальна, сама топова, значить, 2022 року випуску цей автомобіль на 370 кВт, на 500 кінських сил, 503 кінських сили з батареєю ємністю 95 кВт. Це 55-очка у нас e-tron в кузові Sportback. Неймовірно крутий автомобіль на максимальній комплектації, комплектація Audi Design цього автомобіля. Свіжопригнаний він з Європи, без пробігу по Україні, без першої реєстрації. От буквально тиждень тому, як заїхав цей автомобіль. По автомобілю зараз швиденько вам пробіжимося по комплектації, заробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем є все добре, без ніяких моментів. Він реально новий. Того, що в даного автомобіля всього-навсього пробіг десь 20 чи 21 тисяча оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений по офіційному дилеру, також є підтвердження з аукціону, в якому ми стані купували цей автомобіль. До речі, він купувався, ця автівочка, з Німеччини, без ніяких моментів, без, ну, взагалі новий автомобіль. Зараз я вам покажу більш детально по стану самого автомобіля. І що, погнали по комплектації, лакофарбове покриття і в якому стані є сліди експлуатації в цього автомобіля. Отже, по комплектації. Комплектація ще раз Audi e-tron S, потужність на три двигуна, тут не два двигуна, а три двигуна стоїть, потужність 370 кВт, 500 кінських сил. Батарея 95 кВт, орієнтовний запас ходу десь в цього автомобіля 400-450 км. От, і що? Оптика максимально топова, матрична, адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку, максимальна оптика у нас, Shadowline пакет. Колір, до речі, у нас не звичайний білий, а білий перламутр. Зараз вийде сонечко, воно буде дуже гарно переливатися. Далі біжимо, Shadowline пакет повністю. Гляньте, як прикольно, от як відрізнити там e-tron звичайного спортбека від есочки спортбека. Гляньте, які повністю по кругу автомобіля йдуть арочки, розширені кругом арки, зовсім інші бампера, ну реально зовсім інший автомобіль. Бо ось там у нас є біленький звичайний спортбек стоїть, а ось це есочка. Так, є, погнали. Диски в автомобіля у нас 21-го, по-моєму, розміру. Гума Bridgestone. Ну, тут все як нове, реально прям новесеньке. Да, 21 розміру диски, гума 285 на 40 Bridgestone літо встановлена. Диски також у нас йдуть Audi Sport, бачите. Так, до речі, зарядочки маємо на дві сторони. З цієї сторони у нас є зарядочка і є так само з цієї сторони для зручності йде зарядка до цього автомобіля. Зарядочка у нас, звичайно, швидкісна йде.
О, далі біжимо. Безключовий комфортний вхід по автомобілю маємо. І відкриваємо салончик, гляньте, як він класно дивиться. Того, що це в нас іде Audi Exclusive. Бачите, кругом всі шильдики йдуть, що це Audi Exclusive. Ось такий у нас прошитий салончик такою ниточкою, бачите, ромбовані сидіння на електриці вони йдуть з пам'яттю. Так, сідаємо. І в цей стиль зроблений так само у нас кермо, бачите, Audi S-Line внутрішній. Гляньте, в якому класному стані, який гарний має дизайн кермо. Запускаємо кнопочку, ось так запускається автомобіль. Так, запустили, ага, 22 185 по пробігу. Так, тихенько. Тихіше зараз робимо. Audi S кругом, бачите, до речі, два ключі маємо до автомобіля та карту ключ. Так, далі, що ми ще маємо по цьому автомобілю? Звичайно, підсвіточки Ambience. Ось тут йдуть в дверцятах, чорна стеля, панорама йде в автомобіля, торпеда обшита, гляньте, як прикольно шкіра якої. Це, бачите, дивіться, торпеда обшита шкірою, проекція на лобове скло у нас є присутня по автомобілю, цифрова панелька приладів перед вами, чотирьохзонний клімат-контроль йде у нас, підігріви сидінь ідуть. Далі камера 360. Так, налаштувати. Так, зараз завантажиться система. Окей, да, от бачите, камери у нас 360 йдуть по кругу автомобілю. По кругу автомобіля, вірніше, повний електропакет, підігрів складання дзеркал, звичайно. Акустика в нас максимальна. Bang Olufsen встановлена в автомобілі, да, Bang акустика, ну, реально дуже крута, гарно грає. Bang Olufsen акустика. О, далі подвійний склопакет ось тут встановлений, бачите, це дуже важлива опція, подвійний склопакет. По автомобілю маємо, звичайно, адаптивний круїз-контроль іде в автомобіля. Так, що ще в нас іде, зараз подивимося. Так, асистенти допомоги водію. Сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смугу, асистент руху перехрестями, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація для зупинки. Lane Assist так само йде, мертві зони, як завжди. Ну, тобто на максимально всіх асистентах, яких може бути, в цьому автомобілі є присутні вони. Ну, вроді все вам пробігся, показав. Клімати, те, самопарковочки, це все в нас є. Так, далі подивимося позаду автомобіля, що ще ми маємо. Так, позаду так само підсвіточки Ambience, Bang музика, Type-C зарядочки, чотирьохзонний клімат. Ось так все виглядає позаду. Так, а ззаді в нас позаду дивимося, електрокришечка багажника.
З опції махом ноги відкривається, закривається. Зарядочка йде в комплекті. Ось така, бачите, яка зарядочка йде. От, зарядка йде. Що ще у нас є? Ну, в принципі, тут все. В принципі, тут все. Так що ось така у нас комплектація даного автомобіля. Реально максимальна, є все, що може бути. Так, зараз беремо прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Опа, і звичайно, ну, я не знаю, звичайно, раджу всім, хто шукає для себе такий варіант, приїхати, просто розглянути для себе, просто зробити тест-драйв, прокататися, тому що наскільки він круто їде, це, ну, представляєте, 500 коней, він, ну, суне капець, реально, дуже класна тачка. От. Так, 101 у нас по лівій стороні, 114, 114, 115, 121, 108, кришка багажника задня, 191,9, не 913, 91,9, 107, 91,2 кришка багажника, заднє праве крило 120, 132, 108, 123, 100, 116, 116, крило переднє 117, 106, 106, капотик у нас 111 і дах у нас 125. Так що по автомобілю ніяких взагалі питань там, чи що там фарбоване, не фарбоване, взагалі немає. Тож, кажу ще раз, 22 тисячі по пробігу даного автомобіля, він реально є як новий. Того, що навіть по слідах по експлуатації, я думаю, що цих 20 тисяч цей автомобіль не їздив по місту, ніякий він там трас не бачив і так далі. Так що тут по передній частині все ідеально. Це реально одні з тих автомобілів, я не знаю, ну, може, там ще якісь є електроавтомобілі, які їздять по місту з таким маленьким пробігом, де немає сколів. Бо якщо взяти дизельний чи бензиновий двигун, вони їздили там по трасах і так далі, полюбив такий пробіг, якісь там сколики будуть, а по цьому автомобілю все ідеально. Ніякого скола ні одного немає. Абсолютно, абсолютно просто я вже сам дивився на цей автомобіль без сколів, гляньте, яка оптика, Digital Matrix Light, бачите, максимально топова оптика. От, ні на оптиці, ні на бамперах, ніде, ні на капотках ніяких сколів абсолютно немає. Реально цей автомобіль як новий. Він є ідеальний, диски також ніде не пошкоджені, нічого тут не знімалося, як то кажуть, не фарбувалося, не бампера, нічого, все на місці, все по заводу. Реально новий автомобіль. От прям сідаєте в нього, і він пахне новим автомобілем. Тобто автомобіль не палили, все є з ним добре, по кругу він гарний. Так що, ну, друзі, хто шукає для себе ось таку есочку, будь ласка, залітаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь і самі все зрозумієте. Бо, ну, тут нема реально що показувати. Тут все реально сидіння, гляньте, такі сидіння кущі класні.
Ось такі сидіння ковші прикольні. Тут немає що показувати. Кому потрібно буде історія, так, карта водія. От прям по салончику, все чистенько, гарно, без ніяких моментів. Ну, типу, реально новий автомобіль, нічого не пошкоджено, не подерто, не притерто, ніяких, ну, взагалі просто, просто новий автомобіль. Так що, друзі, кому потрібно, хто шукає, верніше, для себе ось такий e-трончик S, хоче драйв, потужності, емоцій, будь ласка, він у нас є в Рівному, Обарів, Миколаївська 2, можете заїжджати на тест-драйв. Кому більш детально потрібно по даному автомобілю комплектація, без проблем можу вам скинути комплектацію по історії, як він заїжджав, обслуговувався. Там був один заїзд по цьому автомобілю, як він заїжджав, обслуговувався. От, щоб ви більш для себе детально розібралися, що є, чого нема в цьому автомобілю. От це все без проблем вам можемо надати на Viber, там, Telegram, на любі месенджери можемо поскидати цю всю інформацію, щоб ви для себе мали більше зрозуміння, що в цьому автомобілі, верніше, входить в комплектацію чи там в історію. Так що, друзі, ось така ситуація. Не забуваємо, що в нас є послуга автомобіля доставки у ваше місто. Можемо без проблем вам доставити цей автомобіль, як то кажуть, вам під двері. От. Можемо з вами поїхати так само на будь-який там сервіс, діагностики, перевірки, то не є якась є проблема. Так що, друзі, кого б зацікавив, в Рівному він є в нас на нашому майданчику. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо щось вам не розказав, набирайте, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, пока-пока.